Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття із логіко-математичного розвитку. І ми будемо продовжувати вчитися порівнювати предмети та орієнтуватися у часі. А починаємо наше заняття з гри, яка називається «Вище-нижче». Тут ми бачимо наших вже знайомих друзів – котика та мишенятка. Вони засперечалися, хто з них вищий, а хто нижчий. І просять нас допомогти їм. Дітки, допоможемо їм? Так, звичайно, допоможемо. Для цього треба прикласти один предмет до одного і порівняти. І тоді видно, хто з них вищий, а хто нижчий. Тож, дітки, хто вищий з друзів? Правильно, це котик. А хто нижчий? Так, правильно, мишенятко. Нас також просять про допомогу хто, дітки? Зайчик та лисичка. Що треба зробити? Прикласти зайчика до лисички. Хто вищий? Правильно, лисичка. А нижчий – зайчик. Молодці, малята. А ще нас просять про допомогу друзі песик та вовчик. Ми з вами що робимо? Прикладаємо песика до вовчика. Дітки, хто вищий? Правильно, вовчик. А хто нижчий? Вірно, песик нижчий. І ще нас просять про допомогу їжачок та равлик. Що ми, малята, робимо? Так, правильно, прикладаємо. Хто вищий? Їжачок. А хто нижчий? Равлик. А ось до нас ще завітали ведмедик та півник. Що треба зробити, дітки, щоб визначити? Правильно, прикласти. Тож вищий у нас ведмедик, а нижчий півник. Молодці, малята, ви гарно впоралися з цим завданням. А зараз я пропоную виконати фізкульт-хвилинку.
Запрошую вас пограти у гру «Розсели звірят». Подивіться, у нас тут є два будиночка. Скажіть, будь ласка, дітки, який із них вищий, а який нижчий? Як можемо визначити? Способом прикладання. Ми прикладаємо будиночок коричневого кольору до будиночка жовтого кольору. І побачимо, що вищий у нас будиночок жовтого кольору, а нижчий будиночок коричневого кольору. Вірно. Перед нами наші друзі – котик та мишенятко. До якого будиночка ми поселимо з вами котика? Так, вірно, малята, до вищого. А до якого будиночка ми поселимо мишенятко? До нижчого. А ось до нас ще завітали знову зайчик та лисичка. До якого будиночка ми поселимо зайчика? Так, до нижчого. А до якого будиночка ми поселимо лисичку? Правильно, до вищого.
А ось і песик з вовчиком. До якого ми будиночку поселимо песика? Так, вірно, до нижчого. А до якого будиночку поселимо вовчика? До вищого. А ось і їжачок з равликом завітали. До якого будиночка ми поселимо їжачка? До вищого. А равлика до якого будиночка? Правильно, до нижчого. А ось і півник з ведмедиком у нас. До якого будиночка ми поселимо півника? Правильно, малята, до нижчого. А ведмедик де в нас буде жити? В якому будиночку? Правильно, у вищому. Ось подивіться, наші звірятка тепер будуть жити ось у цих будиночках. Давайте скажемо, які звірятка живуть у вищому будиночку. Ведмедик, вовчик, лисичка, котик та їжачок. А які звірятка живуть у нижчому будиночку? Зайчик, песик, равлик, мишка та півник. Пропоную пограти в дидактичну гру «День-ніч». Ми з вами вже казали, що доба поділяється на день та ніч. У нас тут з вами вони зображені як картиночки. День зображений у вигляді сонечка, а ніч у вигляді темного неба та яскравого сяючого місяця. Правила гри наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки. На картинках буде зображена якась дія. Вам необхідно буде визначити, коли це відбувається – вдень або вночі. Готові? Тож починаємо. Що ми бачимо на картинці? Вірно, дівчинка спить у своєму ліжечку. Це буває вдень чи вночі? Правильно, вночі. А тут що відбувається? Дітки граються з м'ячем. Це буває вдень чи вночі? Так, це буває вдень. Далі, що ми бачимо? Хлопчик їсть. Це буває вдень чи вночі?
Так, вдень. А тут ми бачимо, що хлопчик робить зарядку. Це буває вдень чи вночі? Звісно, що вдень. Далі ми бачимо, як дітки перебувають в дитячому садочку і граються на майданчику. Це буває коли? Вдень чи вночі? Так, вдень. А на цій малюнки ми бачимо, як діти займаються, навчаються. Це буває вдень чи вночі? Правильно, вдень. А на цій картинці ми бачимо, як ніч настала темна, зірки яскраві світять, в вікнах світяться вогники. Коли це буває, вдень чи вночі? Правильно, вночі. Молодці, малята! А наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, із-за чого посперечалися котик та мишка. Правильно, вони не могли визначити, хто з них вищий, а хто нижчий. А як ми їм допомогли? Правильно, ми їм допомогли за допомогою способа прикладання. Ми приклали один до одного і побачили, що вищий котик, а нижча мишка. Добре. Дітки, а давайте з вами пригадаємо. Доба поділяється на скільки частин? Дві: на ніч та день. Молодці. Вночі ми з вами, як правило, що робимо? Так, ми, як правило, спимо. Вірно, а вдень граємося, їмо, навчаємося і таке інше. Бажаю вам гарного дня. До побачення!